Заправка ОККО. Вже нарахували більше десяти потерпілих. Всі автомобілі заправлялись дев'яносто п'ятим пальним, зразки для якого ми на відео при працівниках ОККО збирали. Поліція наразі ще не приїхала. Така ситуація. Хочу на відео зафіксувати, вилити цю воду і перед ними на відеозапис залити бензину дев'яносто п'ятої, щоб пізніше дати на експертизу. За що ж? Перед працівниками на п'ятій, так.
А ви на які заправлялися? Я на Ну, давайте на п'ять.
Я на п'ятій. Можна включити? В присутності працівника А З С і в присутності свідків заправляємо дев'яносто п'яту бензину. Я думаю, достатньо.
То взагалі щось. То не бензин. То не бензин взагалі. Ну,
Нам все залили?
о, то нам залили. Давайте знімайте, що то є таке.
На відео знімайте.
Я думаю, тут зрозуміло без експерт.
Зато дивися на низ, зато і не потягнув цей, зато не потягнув вже навіть насос.
Десь. Не.
То все то, все той.